Добрий ранок, мої любі дітки! Сьогодні, 6 грудня, ми відзначаємо День Збройних сил України. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам. У серцях синів зростили, вартувати відпустили нашу, нашу милу Україну. Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі будем жити в мирі і дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує. Дітки, скажіть, будь ласка, а який ми відзначаємо сьогодні день? Сьогодні День Збройних сил нашої країни. А скажіть, будь ласка, як називається наша країна? Так, молодці! Наша країна називається Україна. І ось наші захисники захищають нашу рідну неньку. А хто ж такі захисники? Так, молодці! Захисники – це ті, хто захищають інших людей. Це солдати, військові захищають нашу країну від ворогів. Дітки, а скажіть, будь ласка, а хто охороняє кордони нашої батьківщини? Хотіли б ви дізнатися? Так, дітки, це прикордонник. Охороняти кордон важливо. Прикордонника звуть. З вірним псом вони відважно службу батьківщині несуть. Про кого йдеться в цьому віршику? Так, у цьому віршику йде про прикордонника. А може, хто-небудь із вас знає, хто такі прикордонники? Головне завдання прикордонника – не пропускати через кордон ворогів, шпигунів, терористів. А хто, дітки, допомагає прикордоннику? Прикордоннику допомагає собака.
А для чого собака потрібна на кордоні? А хто охороняє кордони нашої батьківщини на морі? Межі нашої батьківщини на морі охороняють моряки. Хвилювалось море, лащилось до скель, бо на рейді якір кинув корабель. Ось зійшли на берег браві моряки, на вітрах засмаглі, горді та стрункі. У моряків ще грає море на очах, і синіють смужки неба на плечах. Звідки повернулись ці морські орли? Сині смужки неба, де вони взяли? Мабуть, морякам цим плавать довелось, там, де синє море з небом обнялось. Наші морські простори захищають військові кораблі. Разом вони скидають військово-морський флот. Військові, які служать на флоті, називаються моряками. Подивіться, дітки, як одягнені моряки. На голові у нього безкозирка. Чому її так називають? Тому що вона без козирка. У безкозирці є дві стрічки. Вони потрібні для того, щоб в сильний вітер безкозирка не злетіла. Моряки їх зав'язують. А згодом стрічечки вкоротили і почали на них писати, на якому флоті служить той чи інший моряк. Дітки, а ще є повітряно-десантні війська. Військові службовці в цих військах називаються парашутистами. Проходять спеціальні багатоденні тренування, освоюють правила бою. Їх доставляють на літаках і вертольотах до місць бойових дій. І спускаються на землю вони за допомогою парашутів. Ось це є парашутисти. Ось такі виносливі, сильні в нас парашутисти.
А хто охороняє нас на суші, землі? Послухайте ще один віршик. У кожну мить і у негоду, коли йдемо в атаку ми, нема для танків перешкоди, і в дощ, і в заметіль зими над нами небо наше синє. Реви, мотор, не підведи, на захист неньки України готові встати ми завжди. Земля тремтить, вогню лавина, снаряди рвіться вдалині. А після бою тиша втома, відкриєш люк усім вітрам. Ви не журіться, милі вдома, не віддамо вас ворогам. Як зранку небо синє-синє, ласкаве золото ланів. А ми, танкісти України, нащадки славних козаків. Дітки, хто керує танком? Так, танком керує танкіст. Танкові війська воюють на танках, захищених товстою бронею. Це машина на гусеничному ходу, що дозволяє їм проходити по будь-якій місцевості, по ярах і бездоріжжю. Танки озброєні гарматами і кулеметами. Але є, дітки, ще одні війська. Їх називають піхотними військами. Піхотні війська пересуваються самі пішки, тому їх і так і назвали. А солдат називають піхотинцями. Захищаються піхотинці автоматами. Є така приказка: де танк не проїде, піхота пройде. А, дітки, а зараз пропоную вам пограти. Подивіться, будь ласка, на екран. Це хто? Так, це парашутист. А що потрібно парашутисту? Так, парашутисту потрібен літак та, звичайно, парашут. Молодці, розумнички. А що потрібно танкісту? Так, молодці, танкістам потрібен танк. А що потрібно морякам?
Так, морякам потрібен корабель, бінокль, безкозирка та тільняшка. Ну, розумнички. А що потрібно прикордоннику? Так, прикордоннику потрібен автомат та чоботи. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили? Так, про Збройні Сили України. Молодці! Давайте привітаємо наші Збройні Сили України зі святом. Адже саме вони боронять нашу рідну землю, щоб ми жили в мирі. Військовослужбовці часто ризикують життям і здоров'ям, захищаючи мир, спокій на землі. Вони володіють великими знаннями, здоров'ям, силою, готовністю виконати будь-який наказ. Історія української армії – це славні традиції предків, великі перемоги козаків та наших батьків і дідів, які у всі часи захищали від ворогів нашу рідну батьківщину. Миру нашій любій Україні!